Вітаю! Сьогодні ми будемо розбирати певний блок, певну програму стосовно фінансів, що взагалі вам скажуть карти, як взагалі тут буде розкладик, що взагалі тут буде, тож давайте вибирайте. Перша, друга, третя позиція і погнали. Ви можете прислухатися, ви можете не прислухатися до цих всіх порад, це особисто ваша історія. Тут ключовий момент, що сьогодні я ось бачу так карти, так вони в мене лягли, так вони мені щось розповідають. Так я це все бачу через карти. Тобто інтуїтивно я щось відчуваю, я знаю, тільки мені складно сформулювати, що саме, де, як, і якраз картинки мені в цьому допомагають. Тож, давайте. Перша позиція стосовно фінансів, що, де, як, коли <laughs> і кому. <laughs> Тож, давайте. Ну, з фінансами ви якось посорились, розійшлися. <laughs> М'яко сказати, по факту у вас був певний якийсь такий проект давним-давно, ну або трішки ось недавно був проект, який не приніс фінансів. І ви такий окей, або ви така, сіла такий, так, зараз потрібно дещо дослідити, дещо підучити, дещо довивчати для того, щоб назбирати ресурсів, для того, щоб назбирати певних знань і піти знову ж таки покоряти цей весь світ. Тому я би тут сказала, що була певна історія, де ви не отримали бажане, і зараз ви вчите, аналізуєте, що як краще було б зробити. Хоча, скоріше за все, ви більше просто відпочиваєте в якихось таких депресивних думках і думаєте, за що, про що та навіщо, я ж начебто хороша, чому мені не, та коли ж буде мій успіх, та коли воно це все прийде, у якось таких розбитих. То у вас поганий настрій, то ви начебто готові проаналізувати, то ви начебто готові щось зробити. Постійний якийсь такий, а де ось цей такий волшебний, не скільки пендель, а скільки де ось це світло, яке би засіяло би, щоб я би просто би пішла. Ну, за що мені ось такі знущання? За що це все, якщо я просто хочу собі ось там нормально жити і не тужити? Чому? За що? Я ж начебто хороша людина, все нормально, все в мене, я готова працювати, але чому мені не дається нормальні якісь фінанси?
Пропрацювати емоційну стабільність, пропрацювати момент «я тут і зараз хочу, і мені все одно», пропрацювати момент того, що інколи потрібно поцілувати чиюсь сраку. Мені здається, тут потрібно вміти хі-хі-ха-ха на уровні соціопата, плюс-мінус маніпулювати, грати емоціями і не показувати те, що трішки я дуже сильно емоційна. Отак, м'яко сказати. Якщо ви прислухаєтесь до цих рекомендацій, то, в принципі, будуть такі результати по справедливості. Порада вам. Що я можу сказати? Ось ваша порада. Ви, в принципі, продовжите шлях. Ви будете йти в цей шлях. І, в принципі, цей шлях наскільки залежить від допомоги Всесвіту чи ще щось, це все лише на ваших плечах несеться. І тут ключовий момент, що лише ви. Ніхто, ніщо там, не цей. Це чисто ваша історія, ваші дії. Це робота з вашими страхами, а точніше тут є момент недолюбленої якоїсь дитини, неприйнятої дитини. В мене забрали те, що я хотів. Як це так? А я то, як маленька дитинка, завжди хотіла бути щасливою і в житті там все, щоб було все по-моєму. А тут якось воно не по-моєму. Так, перевіримо мікрофон роботи. У мене тут і лампочки щось погасло, і все воно щось погасло. Приходьте до мене на консультацію як до психолога. Я просто картинки чисто для цікавості це все роблю. Так, друга позиція. Що у вас стосовно фінансів? Так хочеться красиво виглядати в кадрі. Так. У мене таке відразу враження, що людина або, от, знаєте, чітко психанула, розвернулася і ушла. Або, зараз будемо дивитися, або хоче ось цього всього психанути, розвернутися і сказати, там минали я вас три чорти, я і так офігенна, класно, що це я маю якось себе в якісь рамки втуляти.
Або дуже сильно цього всього хоче, хоча насправді тут і є певні страхи, що воно якось дуже сильно хочеться, але є страх, що якщо я прям розвернуся, щось кудись не то зроблю, то можу потім про це не скільки пожалкувати, а скільки кращого не знайти. От якось так от. Просто кращого не можу знайти. І тут якісь іде дві полярності, що з однієї сторони хочу гаркнути, всіх послати, а з іншої сторони я тут і начебто і цьому і попу керівництву, щоб мені було все хорошо. Але якісь моменти, що щось все одно, але. Я начебто і так, і сяк, і перетак, і так, і туди, і те, аби тільки все воно було нормально, аби тільки отримати своє. І все одно якось треба кудись уходити. До речі, напишіть, що у вас, мені прям цікаво, тому що фактично тут якось чи має бути певна звістка, чи має бути ще трішки потрібно почекати ситуацію для того, щоб події більш так стабілізувалися і плюс-мінус вже можна було чітко сказати, що буде з вами завтра, післязавтра, бо ж чекається якийсь такий вирок. Да. Чи буде якась допомога, чи буде якесь покращення, але це зовнішнє. Це зовнішня обставина. Вам що робити? А вам просто тут, можливо, інвестувати якісь свої фінанси для того, щоб подивитися, що саме проросте. Або все ж таки кричати про допомогу і дивитися, як потім це все проросте. Бо тут, давайте так.
Ну да. Цей. Я би сказала, що в ближайші періоди буде щось цікаве. Можливо, у когось буде прям конкретний лист, конкретне повідомлення, конкретна якась така цікава п'ятихвилинна розмова, 5 секунд, у когось може бути трішки довше. І це більше якась така буде розмова про амбіції, розмову про страсть, розмова такого, ну, не фінансового, хоча теж цікаво переключить вас, цікаво якось може вас запалити, цікаво вас перенаправити, і ось тоді якось воно плюс-мінус у вас з фінансами що? <laughs> Піде цікаво по дьяволу. От, і цікаво потім можуть події закрутитися. От, і знову я бачу більш таку, я мужик, я крутий мачомен, я амбітний. І знову пуста карта. Отак якось воно цікаво виходить. Порада для вас. Угу. Вона вийшла перевернута. Продовжуйте. Продовжуйте ваш цікавий цей момент крутиться, продовжуйте розвивати свою гнучкість. У вас вона така ловкость, гнучкість, от, тому що да. Не бійтеся, не лякайтеся, а просто продовжуйте розвивати свою певну ловкість, хитрість, гнучкість в цій тематиці. Бо я бачу щось таке цікаве, маленьке, хоча воно таке маленьке буде, начебто й незначне, але може підняти настрій, якось скоригувати ваш шлях. Так, і ви тоді якось зможете, ага, значить туди потрібно йти. Це буде таке маленьке, щось в декого прям буде конкретно видно, а декому буде прям маленьке, щось таке незначне. Страсті мордасті. Так, це була друга позиція. І давайте будемо дивитися третю.
Раніше було так добре, зараз так погано. Раніше я могла от прямо розквітати, а зараз взагалі не розумію, куди мені йти, що мені взагалі робити. Я кудись йду, але це так ризиковано, що я стою і не знаю, як мені взагалі тут жити в цьому сьогоденні, бо аж в мене ж голова заболіла. Такий якийсь важкий період. Скоріше, я раніше нормально хоча б могла подихати, а зараз уже капець. Ваш певний урок. Навчитися йти всліпу, тому що ви так відчуваєте. Навчитися йти, тому що є певне відчуття всередині вас, тому що так хоче ваша інтуїція. Ось це ваш певний такий урок на даний момент. І тоді будуть ви прям, ну, дії будуть розкручуватися, в деяких випадках хтось іззовні навіть допоможе, а в деяких випадках ви самі прям будете розфільтровувати все потрібне і непотрібне. Так, і буде от прям певний внутрішній спокій, який буде допомагати розбивати рожеві окуляри, розуміти певні моменти цього всього життя, як краще вам поступити. І в той же час якось чи то підготовитися до певних ударів долі, чи то захистити себе від певних ударів долі. Ну, тут, скоріше за все, ви будьте готові до того, що щось таке цікаве може відбутися, ну, в лапках цікаве може відбутися, якісь такі зміни. І ви зможете тоді бути більш гнучкішим, коли ці зміни будуть відбуватися. Вони будуть відбуватися зовні, що потрібно комусь буде переїжджати, змінювати певну локацію. Можливо, навіть так. Порада вам. Подякуйте тому, що у вас зараз є, понасолоджуйтесь і йдіть в нові якісь, ідіть. Тобто тут якось так іде історія. Ось тут і зараз, окей, класно, що в нас зараз все є. Класно, що це дякую, що ми тут зібрали урожай. Дякую, що цей, але потрібно продовжувати шлях. Потрібно далі йти. То якось воно так йде. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, що в кого співпало, що в кого не співпало. Можливо, є певна тема, яку ви б хотіли розібрати, тому що я консультую як психолог.